Всім привіт! Мене звати Аня. Дуже рада вітати вас на моєму каналі. У мене тут сьогодні мукбанг, домашній, тихий, комфортний, комплексний обід. Будь ласка, суп з булгуром, капусточка тушена з домашнім філе індички і також гречка там, овочі, гарячі бутербродики. Я хотіла взяти пластмасову ложку, але забулась. М-м-м. Дуже смачний. М-м. Він також на бульйоні з домашньої індички. Зазвичай у нас в сім'ї такі ріденькі супи. М. Супи пюре у нас якось не дуже люблять. М. Гарячі бутербродики з того, що було в холодильнику. М. І отже, супи в основному у нас варяться типу бульйон, м. картопля. Закинули картоплю, чекаю, ну, підсмажую м- зажарку. От, ем, там, наприклад, коли картопля напівготова, кидаю туди вже е, і кашу якусь там з макаронами я рідко варю. І піджарку цю. Варю, там буквально ще хвилин п'ять-десять. Кидаю зелень і виключаю вогонь. І от бажано, щоб він так ще постояв. Помічали, да, що, наприклад, супи, борщі, вони смачніші, коли настояться. <laughs> А бутерброди, це правда, із того, що було в холодильнику. У мене залишилось буквально пів сардельки. Ось такий манюхонький шматочок твердого сиру. Хліб був вдома тільки сірий. М.
Натерла і то під сковорідку. Ну, типу, <clears throat> я ставлю, ну, на суху сковорідку, е, просто ставлю там, скільки вміщається, накриваю кришкою, і воно виходить, типу, як разом зі сковорідкою температура всередині нагрівається і воно плавиться, ну, типу, нормально. Воно трішечки, типу, як е, знизу підсмажується, підсушується. Це я останнім часом так приловчилася. Звісно, що я це все не з'їм. Я і супу себе собі геть трішечки поклала. М-м. Добрий. Я вже не експериментую з мікрофоном і зі звуком. Буду далі знімати, як це було спочатку, навушники. Ну, провідні навушники від iPhone. І, в принципі, мене влаштовує нормальний звук. Не хочу зараз більше займатися цим питанням, тому що якщо брати прям якийсь нормальний мікрофон, він нормально коштує. Mm. Брати для мукбангів якийсь там прям супер чутливий і все таке, ну, типу, сенс в цьому. Такі от справи. Дивіться, як я ж скоренько з ним впоралася. Mm. Чого варто було очікувати. <laughs> Угу. Сподіваюсь, нічого там по обличчю не розмазала. Тут у нас трішки капнуло. Ну, не страшно. Ще один разочок. Разочок. М? І ще один. М. І останній. М. Смакота. Вибачте. <laughs> Так, це я, напевно, розверну. Не знаю, що там в кадрі, але мені так зручно. Так, що стосується гречки.
Знову ж таки, просто стушила м'ясо, додала туди, окремо просмажила капусточку. Поки в мене капуста смажилась, я <clears throat> трішки тушкувала м'ясо. От. Гречка туди попала чисто випадково. <laughs> Забула овочі підсолити. Виходить, у мене було три кастрюлі. <laughs> Суп з капустою і з гречкою. А холодильник у мене маленький. М? Довелось видумувати. До речі, щодо обладнання, сьогодні підняли з подружкою цю тему. Щоб ви розуміли, у мене немає ні штативу, <laughs> ні світла, ні мікрофону, нічого. Штатив такий, типу, <clears throat> ну, може хтось знає. Спеціальний, як от знаєте, оці манікюрні лампи ось стоять. Ну, манікюрна лампа в мене є, звісно, ще з роботи лишилась. І оце на такій устойчивій підставці в мене невеличка кільцева лампа, і там такий, типу, штатив. Ну, не штатив, а тримач для телефону. <clears throat> Типу, в основному ця, ця вся конструкція, вона для зйомки там манікюрів, або, наприклад, румбоксики я свої ще знімала. Ну, типу, зрозуміли, щоб отак от вертикально знімати. Тому світло від цієї лампи, вона отакенька. <laughs> Не дешево все коштує. <clears throat> Ну і плюс до всього, що м- хочеться нормально купити.
Воно і устойчиве було, і всяке таке. Мікрофон я теж купувала. <laughs> Те, що на минулому відео. Нормальні гарні відгуки були. І врешті-решт це не дуже все. <laughs> Сьогодні <clears throat> прилетіло повідомлення таким крупним шрифтом. Очень тихий звук. Не кричіть на мене, будьте добрі. <laughs> Повірте, я стараюся. До речі, не знаю, чи чути, але я ще трішки говорю в ніс. Але мені, звісно, набагато краще. <laughs> Бачите, я вже і їсти вчора наготувала. І потихеньку в квартирі прибираю. Сьогодні зранку пішла погуляла. Влаштувала собі такий невеличке, ну не те щоб свято, але таку приємність. Я дуже люблю, у нас тут в закладі поруч рол зі шпинату з, з лососем. Там такий типу млинець з яєць і шпинату. А всередину, типу, звертається творожний сир з лососем. Зверху териякі, там або унагі, не знаю, і кунжут. Я вже не знаю, чомусь дуже давно ніде в закладах не була. І якось так це мене, ну, порадувало, не знаю. Навіть сама було доволі комфортно.
О, теж прикол. Я вже казала, що я артистка просто неймовірна. Я тільки що готуюсь до відео. Щось там стою <clears throat> в ванній кімнаті, підмальовуюсь і розумію, що в мене права рука, вона наче не на місці. Не знаю, що там куди вискочило. Не болить, але відчувається дискомфорт. Я знаю, від чого це. Це від того, що я сплю, виходить на боку, і подушку, ну, типу, рука, подушка і зверху голова. Розумієте, да? М? Принаймні, я так думаю. Бо так то інших якихось причин до цього не було. Ух, так, ну. Останнім часом обожнюю ці черіки. Вони не прям такі чері-чері, але на смак теж такі солоденькі. Дуже-дуже смачні. Угу. Смакота. Бідон води. Хух, наїлась. <clears throat> Не знаю, якось мені було м- дуже комфортно, так по-домашньому. Е, лайк від е, тих, хто не любить ні супи, ні гречки. <laughs> Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково підписуйтесь на мене, щоб мене підтримати. Також залишайте ваші коментарі, побажання, якісь зауваження. І також нагадую, що в мене є телеграм-канал, посиланнячко є в описі під цим відео. Всіх цілую, обнімаю, па-па!